Вітаю, друзі, всіх на каналі Фундук для душі. Сьогодні друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нашому регіоні зараз останні морозні дні. Ми активно займаємося заготовкою живців для весняного щеплення. Це найкращий період, тому що до весняної прививки залишається приблизно місяць, і живці якнайменше часу будуть зберігатися в холодильнику, а отже будуть максимально свіжі і готові до прививки. Минулого року я показував метод зберігання живців, який я використовував раніше. Також паралельно з цим я проводив експерименти по тому, щоб зменшити затрати часу для того, щоб підготовити живці до зберігання, але при цьому, щоб вони залишалися досить свіжими. Минулого року я нарізав живці і замотав їх в плекс. Звичайний той, що є, я думаю, в кожного на кухні, або можна купити в строїтельних магазинах такий більший. Провівши такий експеримент і прививши ці живці, я зрозумів, що різниці по приживаємості в них немає, живці досить гарно зберігалися. Також по аналогії в цьому році я нарізав, мені необхідно було раніше нарізати живці Барбакан Батьків Сад один, вони зберігаються вже місяць десь в холодильнику. По такому самому методу цю пачку я достав вам, хочу продемонструвати свіжість живців. Ось візьму живець зараз, обріжу його. І дивіться, який зелений зріз, все досить гарно. Оці живці були сьогодні заготовлені. Також зроблю зріз для вас, щоб ви зрозуміли, що різниці між ними в кольорові фактично немає. Живці досить гарно зберігаються, таким методом їх можна зберігати пару місяців. Після цього можна достати їх і поставити в водичку, щоб вони напиталися вологою і далі продовжували жити. Ну, якщо вийшло так, що потрібно прививати пізніше, через два-три місяці. Тут зараз для вас представлені різні діаметри живців, це п'ять десять і це три п'ять сорту Джеферсон. Також у мене є багато інших сортів для прививки: Каталонський, Барселонський, Ямхіл, Джеферсон, Кампоніка, Tonda Gentile delle Langhe, Tonda Di Giffoni, Трапезунд та Барбакан Батьків Сад один. Ці сорти гарні для вирощування, я їх вирощую в своєму саду, дають, не дивлячись на те, що сад молодий, дають гарні врожаї, гарні прирости і радують мене. Якщо вас цікавлять такі сорти, ви хочете привити собі в саду, чекаю вас у Вайбері або дзвоніть на номер телефону. Контакти залишу в описі під відео. Також хотів сказати, що раз на два-три тижні бажано робити ревізію, хоча б отак продивлятися, тому що може заводитись пліснява. У мене минулого року також була така негативна ситуація, на деяких рідкісних сортах живців завелася пліснява. Що я зробив? Розпечатав їх, виложив їх, просушив добре, обризкав їх спиртом і протер зубною щіточкою. І запакував після цього. Також спостерігав за цими живцями більше, ніж за іншими.
В результаті пліснява на них більше не з'явилася після того, як я обробив їх спиртом. Він був десь вісімдесятивідсотковий. І я їх привив, вони добре прижилися, не було ніяких відмінностей від інших сортів. Так що, якщо, не дай Бог, у когось виникне така проблема, що живці запліснявіють, ви знаєте, як з цим боротися. Дякую всім за перегляд відео. Кому цікаві живці, чекаю вас у Вайбері або телефонуйте. Всім гарного дня, слава Україні!